Народного депутата і водночас одного з координаторів автомайдану Володимира Яворівського.
Дорогі мої українці, добігає кінця ця зима великої нашої тривоги, великого нашого болю і великих наших надій. На нас сьогодні дивиться весь світ. Можна сказати, що за цих 2,5 місяці надто мало у нас перемог. Це правда. Але є одна найбільша наша перемога, яка дається, може, найважче, і ми її маємо. Це те, що на планеті народилося абсолютно нове поняття «українець» і українці. Ми довели унікальну якість українців. Коли надто довго і без великих перемог стоїть армія чи якась сила, вона мимоволі деградує. Ми сьогодні повинні заявити, наш Майдан не втратив ані йоти свого духу, свого настрою, своєї любові до цієї землі. Я хочу вам від імені нашого автомайдану, який сьогодні став дуже відомий, від імені Дмитра Булатова, з яким я буквально щойно розмовляв, і він передавав вам величезний привіт, сказати, Автомайдану вдалося довести, що маленька навіть сила, маленька група людей, яка озброєна ідеєю, яка озброєна совістю, здатна перемагати. Ви подивіться, немає Булатова. Сергій Хаджинов сьогодні сидить під домашнім арештом. Олексій Гриценко, ми його ховаємо, знаємо, де вони його ніколи не знайдуть. Здавалося, автомайдан обезголовили, але вже через 2 дні ми знову виїхали до Києва агітувати киян, агітувати вас, просити прийти на віче. Вчора ми здійснили, мені видається, унікальну акцію. Позавчора ми почули, що Юрченко Наталка, чоловіка якої засадили до тюряги тільки за те, що він віз у себе в багажнику 3 скати.
І йому хочуть дати 15 років тюряги, а в нього дитинка 4 місяці, а в нього друга дитина 4 роки. Жінка не може за квартиру заплатити. Ви знаєте, вона втратила свідомість прямо там, на суді, і її не пускають до нього. Вона втратила молоко. Ми вчора поїхали до неї, ми зібрали гроші, ми зібрали біля 20 тисяч і завезли її і вручили. Ви б побачили сльози щастя цієї жінки. Ми не здаємо людей. І не здамо нікого, нікого. Ми мусимо просто перемогти з таким народом, який у нас є. Цей поїхав до Москви порадитися, що з нами, українцями, робити, бо він не знає, що. Він же у нас напівграмотний, ви ж знаєте. Його запитали, як ви ставитесь до англійської мови, він каже, прекрасний язик, но в ньому очень много иностранных слов. Або що він боїться Барака Обами через те, що в того ім'я якесь таке нагадує йому щось про його молодість, там Барак, там і тому подібне. Він нам обіцяв, що він почує кожного, а він глухонімий. Він поїхав радитись, що з нами робити. Чи 33-й нам сьогодні тут робити, чи 37-й, чи може підірвати ще один реактор там десь під Хмельницьким або де. Через те ми мусимо перемогти цю бандоту. Ми її переможемо. Слава вам, українці! Слава, слава, слава!
Дякуємо всім автомайданівцям!